Так. <clears throat> Всім привіт, дорогі друзі, на связи Марон 26К. І в цьому відео ми будемо дивитися концепт обновлення 4.D.0 для Чикенгані. Ну, обов'язково став лайк і підпишись на канал. Ну, ми так починаємо. На першій концепті ми бачимо несколько нових предметів, а именно бачимо ось таку от коробки, також ось така от колонка, також ось така от бомба, ніж і ось така от улыбка. Зараз ось вона вот так от виглядає. Ну, концепт прикольний, тільки не понимаю, навіщо тут клюфи є. Ну, короче, концепт прикольний, переходимо далі. На следующий бачимо новий скайбокс, і тут бачимо ось таке, типу, радужне. Також ось таке і таке. І, в принципі, концепт такий класненький. Хотів би такі скайбокси бачити в каналі. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. Я, мабуть, ось такий новий мир. І, в принципі, новий мир давно нам не давав, поэтому він, що ось цей появиться, типу, на карті фарми ось такий появиться. Ну, концепт легкий, простенький, переходимо далі. На следующей концепті ми бачимо ось таку нову карту. І, в принципі, в першому відео показую цю карту. Якщо що, подивіться. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. На следующей концепті ми бачимо те, що ми можемо настроїти прицел. Ось бачимо, типа, цвет, розмір. І ось, типу, ось червоний є. І, в принципі, таке мешав би в Чикенгані, я не хотів міняти розмір і міняти цвет прицела. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. І останній на сьогодні концепт, тут бачимо новий костюм, а він ось такий мотик. І, в принципі, такий класненький. Можна навіть якогось персонажа давати. От скина для Чикена щось не уверен, що це давати, ну, персонаж мотик не помішав би в Чикенгані бути. Тож бачимо ось такі от сині крила. Ну, концепт прикольний, переходимо далі. Ой. Ну, короче, це все. З вами був я, Марон 26К. Всім до побачення.